Вітаю, дорогі друзі! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». В сьогоднішньому відео хочу вам показати ось такий чудовий кобальтовий сервіз, який залишився мені на згадку від моєї любої бабусі. Скільки себе пам'ятаю, в її серванті серед всього різноманіття кришталю та посуду він завжди займав досить поважне місце. Виготовлявся цей сервіз на Ленінградському фарфоровому заводі, або, як його ще називають, Ломоносівський фарфоровий завод. Має він ось таке клеймо. ЛФЗ, 13 група складності, третій сорт, ціна 2,80. В клеймах ЛФЗ я не дуже розбираюся. Завжди думала, що він виготовлявся в 80-х, 90-х роках, але як вже почала я шукати інформацію по цьому сервізу, то знайшла, що він виготовлявся в 60-х роках. Але, якщо чесно, стосовно цього в мене є досить великі сумніви. Можливо, хто розуміється, підкажіть, будь ласка, в яких саме роках виготовлявся цей сервіз. Має назву цей сервіз «Ніч», або, як його ще називають, «Золотий фриз». Автор розпису Косенко. Назва форми «Весенняя». Розмір чашечок складає приблизно 6 см. Діаметр цих чашечок 8 см. Діаметр блюдець приблизно 14 см. Ви подивіться, який глибокий насичений кобальтовий колір і яка багата позолота. Моя бабуся досить бережно відносилася до всіх речей, також і до посуду, тому їй вдалося його зберегти в такому чудовому стані. Сподіваюся, я зможу його надалі так бережно зберегти. В інтернеті на фото я бачила, що до цього сервізу також є цукорниця, молочник, але в нас він складався лише з чайних пар. На торгових площадках інших виробів до цього сервізу я не зустрічала, але сподіваюся, що згодом я зможу їх також доповнити іншими виробами. А на сьогодні все. Сподіваюся, що вам сподобалося моє коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені це досить приємно, що я не даремно знімаю для вас ці відео. Бажаю вам миру, злагоди та достатку. До зустрічі!